Вітаю усіх, хто знайшов можливість, бажання і час зайти до мене в гості. Я Оксана, українка, проживаю у Йорданії. Хтось запитається, а де це Йорданія? Пояснюю, країна на Близькому Сході. Повна назва – Йорданське Хашимітське Королівство. Так, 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 саме королівство. Ми живемо у справжньому королівстві. І у нас є справжній король і королева. Король Абдала II бін Аль-Хусейн. Королева Ранія вважається однією з найпрекрасніших перших леді світу. Столицею Йорданії є Амман. Будь ласка, не путайте із назвою країни Оман. Країна у Перській затоці. Це зовсім різні поняття. А детальніше і більше про Амман і про Йорданію ви зможете дізнатися із наших наступних випусків. Отже, чому я з'явилася перед вами зараз і тут? Довгий час у мене визрівала ідея створити серію інтерв'ю з нашими українками, які проживають у Йорданії. Тому що кожна із нас є унікальна, неповторна. Саме так з'явилась і назва проєкту «Nepovtorni». Але є і те, що об'єднує нас усіх, це наше міцне українське коріння. І уже прогрес проявляється в тому, що за останній рік, напевно, кожен йорданець знає, де знаходиться Україна і в чому полягає різниця між українками і росіянками. Це уже величезний, величезний прогрес, тому що до того нас усіх називали росіянками. Ми з різних куточків України, у кожної з нас є своя історія, життєва історія. У кожної з нас є свій шлях, своя доля. У когось життя повільною, рівнинною, лінивою річкою пропливає між берегів, а у більшості, як бурхлива гірська річка, зноситься з гір, зносячи все на своєму шляху. У когось повільно, стабільно, без потрясінь, а в більшості з крутими віражами, стрімкими підйомами і ще більш стрімкими падіннями, з віражами і навіть з поворотами на 180 градусів. Оце я і хочу показати, хто ми, які ми, як нам тут живеться, як нам вдається вибудувати наше життя тут, в Йорданії, які труднощі повставали перед нами і як нам вдалося їх подолати.
Як нам вдалося тут вижити і реалізувати себе? Серед нас є лікарі, вчителі, викладачі, музиканти, художники, косметологи, пекарі і ще багато-багато інших професій. А можливо, вам вдалося реалізувати себе на найкращій посаді мами й дружини. У більшості з нас є дуже цікаві хобі. Але є один величезний мінус. Кожна з нас ми живемо в своїй окремій нірці. Так, ми зустрічаємося інколи у посольстві, інколи в українській хаті, інколи просто на вулиці. Але що ми знаємо одна про одну? Хто ми, які ми, як нам тут живеться, які ми є насправді? Прийшов час показати себе і розказати про себе. А я вам у цьому допоможу. Це перша мета нашого проекту «Nepovtorni». Друга мета. До цих пір часто мої друзі і навіть хороші знайомі запитуються: ти за кермом? Ти маєш право працювати? І навіть ти ходиш по вулицях одна? Чомусь у них це викликає подив. Я хочу показати справжню Йорданію. Як нам тут вдається адаптуватися до місцевих традицій, до звичаїв, до побуту. Що нам вдалося сприйняти легко, а що інколи викликає справжній шок. І третя мета. Ви собі не уявляєте, як приємно чути спілкування українською мовою саме тут, в Йорданії, далеко від України. І наш проект – чудова нагода попрактикуватися саме в українській мові. Отже, якщо ви готові поділитися своєю історією, якщо вам є що розповісти, якщо ви готові заявити на весь світ «Я тут, я є», звертайтесь, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До речі, на найактивніших підписників чекатимуть сюрпризи. Буде цікаво, обіцяю. Для тих, хто ще вагається чи соромиться заявити про себе, хочу сказати словами Теодора Рузвельта: роби те, що можеш, і з тим, що ти маєш, там, де ти є. До скорих зустрічей! Все буде Україна!